Останній виступ. Я вас прошу.
Ні, останній.
Це буде безконечно.
Якщо ми сьогодні не голосуємо, то на що обговорювати?
Останній виступ.
Давайте далі.
Шановний Олександр Григорович, шановні депутати присутні. Значить, на попередній сесії, яка відбулася ще в січні місяці, я ставив питання про незадовільну роботу ЖКГ в місті Козятині по очистці доріг. Зараз ми бачимо дійсно, що не тільки в Козятині, а й в других містах зима в цьому році, як ніколи, сурова була, через це, безусловно. І поставити якусь оцінку роботі ЖКГ за цей період, мабуть, прийшлося б поставити її як незадовільну. Я не хочу займати багато вашого часу, я хочу повернути це питання ще в одну площину, в ту площину, що ми, депутати, теж, мабуть, вложили свою якусь лепту в то, що місто в даний час не надлежащому стані перезимувало. Надіюся, що вже, може, зими такої не буде. І ми повинні із цієї зими для себе зробити правильні виводи, для того, щоб на рік аналогічна ситуація у нас не повторилася. Я вийшов не захищати Олександра Георгійовича, і я підтримую ту думку, яку висказав депутат <clears throat> Рибчинський, розглянути це питання і розглянути його не таким наскоком з представниками так називаємої компанії «Софі Капітал Менеджмент», от коли 8 чоловік, значить, починають диктувати умови в місті Козятині, і розглянути його з юридичним правовим порядком на слідуючій сесії. На другому питанні, яке я хочу залишитися, всі тишком, нишком мовчать і ніхто не піднімає того питання. Трошки затримало одне тільки слово за поліцаї, яке було висказано в газеті «Ріо» представником компанії «Софі Капітал Менеджмент» Петричком Сергієм. Уже друга газета є, вчорашня газета є, де він продовжує свої сексуальні уроки проводити над депутатами Козятинської міської ради. Ви візьміть, будь ласка, почнемо з самого Петричка. Мабуть, хто не знає, то я скажу, яку руку приложив господин Петричко до райсільхозхімії, яка розташована в селі Титусівка. І на його стан ми можемо поїхати сфотографувати. І якби це в Ріо Козятин опублікували, мабуть, би народ би трошки подивився з інакшої точки зору на господина Петричка.
Господин Петричко балотувався в депутати міської ради по мажоритарному округу, на тому округу, де я проживаю. Слава Богу, що він не пройшов депутатом міської ради. Обрали поважну другу людину, яка очолює комісію в даний час в Козятинській міській раді і працює справедливо і чесно в Козятинській міській раді. Як можна назвати сесію міської ради сходкою, а міську раду комендатурою? То ви мене вибачте, шановні друзі, хто поліцай? Чи ми, чи той, хто представляє свої інтереси в газеті «Ріа Козятин»? Ще одне, що я хочу сказати. Ну, так вийшло, що затронута і моя якась гідність як людини. Називають, значить, безхатченками родичів голови земельної комісії, де написано, що діляночку під будиночок на майбутнє і не одну, як то безхатнім родичам головою земельної комісії. Якщо я отримав від земельної комісії земельну ділянку під будівництво будинку, то я готовий присягати, що я цього не отримав. В 90-му році я отримав від радянської влади ключі від квартири по Леніна 42, квартира 32, в якій в настоящий час проживаю. І я оставляю за собою право, значить, подати позов в суд на господина, значить, Петричка.
В суд.
І останнє, щоб не затримувати, і ще раз повторюю, що я ні в коїм образом не захищаю голову міської ради. Недостатків більше, чим потрібно. Але коли вже доходить до таких принижень відносно букви «зю», то я хотів би сказати господину Петричкові.
Ну що йому казати, як його немає? На що це казати?
Я просто є тут люди, які йому передадуть, і які опублікують в газеті, і буде висказано, що депутат Буравський виступав на захист.
Да. І добавлять, і.
Я знаю, як це ісковеркуються ці факти і будуть преподнесені в нашій газеті знаменитій «Ріо Козятин». Я вам що хочу сказати, коли він пише, що бюджет міста повинні наповняти залізничники, а Петричко буде керувати і ділити тих 90% бюджету, який наповняють залізничники, то я, як пропрацював 42 роки на залізниці, маючи два почесні звання почесного залізничника Радянського Союзу, почесного залізничника України, вважаю, що таким людям не варто давати право розподіляти ці кошти в нашій міській раді. І останнє. Знаєте, часи Шевченка, Пушкіна, Лермонтова за такі Несенітниці визивали на дуель. Ну, зараз нема, часи другі. Може б, да, може б, там би, як говорять, дали б в одне місце по писі, говорять.
Просто убивают. Без дуэли.
А я б, так як я вважаю себе нормально сексуально орієнтований, з задоволенням поставив би Петричка в букву «Зю» і дав би йому пенька в задницю.
Короче,
Молодець. Молодець.